Розглядаючи визначення публічної інформації, ми з вами також говорили про те, що вона охоплює не лише всі відомості, які знаходяться у володінні суб'єктів владних повноважень, а також може стосуватися певної інформації, яка зберігається в приватних суб'єктів, наприклад, в господарських товариств, у тих випадках, коли така інформація стосується певних суспільно важливих питань. Так, предметом суспільного інтересу вважається інформація, яка свідчить про загрозу державному суверенітету, територіальній цілісності України, забезпечує реалізацію конституційних прав, свобод і обов'язків громадян, свідчить про можливість порушення прав людини, введення громадськості в оману, шкідливі екологічні та інші негативні наслідки діяльності або ж бездіяльності фізичних та юридичних осіб. За таких умов навіть формально обмежена в доступі інформації може бути поширена, якщо право громадян на її отримання переважає шкоду від поширення такої інформації. Так, до інформації з обмеженим доступом не можуть бути віднесені відомості, знову ж таки, про стан довкілля, якість харчових продуктів чи предметів побуту, про аварії, катастрофи, небезпечні природні явища та інші надзвичайні ситуації, які сталися чи можуть статися і, відповідно, загрожують безпеці громадян. По-третє, інформація про стан здоров'я населення, його життєвий рівень, включаючи харчування, одяг, житло, медичне обслуговування та соціальне забезпечення, а також про соціально-демографічні показники, як то інформація перепису населення, а також стан правопорядку, освіти і культури населення в цілому. Крім цього, суспільно необхідною інформацією є інформація, яка стосується фактів порушення прав і свобод людини, включаючи інформацію, яка міститься в архівних документах колишніх радянських органів державної безпеки, пов'язаних з політичними репресіями, голодомором в Україні та іншими злочинами, вчиненими представниками тоталітарних режимів. Також до такої категорії інформації належать відомості про незаконні дії органів державної влади, органів місцевого самоврядування або ж їх посадових чи службових осіб. Крім цього, інформація щодо діяльності державних та комунальних унітарних підприємств або господарських товариств, у статутному капіталі яких більше 50% акцій можуть належати державі. Тобто це ті підприємства, на діяльність яких істотну роль здійснюють органи державної влади. Крім цього, до інформації, яка не може бути обмеженою в доступі, можуть належати і інші відомості, щодо яких є відповідні застереження в інших законодавчих актах. Так, про наявність суспільного інтересу в тій чи іншій інформації фактично може свідчити те, що законодавець в певних своїх актах чітко визначає таку інформацію відкритою або забороняє обмежувати доступ до неї. Як приклад такої інформації є фінансова звітність політичних партій або ж інформація про структуру надходжень та витрат благодійних фондів.